Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим.
Заходить молодий чоловік в туалет, зняв штани, такий сів в кабінки, сидить тут за, за перегородочкою, такий здоров, він такий здоров. Як справи? Нормально. А що, а що робиш? Ну, як що, сру. І тут із-за стінки голос такий: все, ладно, все, ладно, давай, пока, бо тут за стінкою якийсь придурок, каже, на мої питання відповідає. Замітив кум, що у кума свиня ходить на трьох лапах, а вместо четвертої лапи у нього костиль там такий. Приходить, питає, каже: кум, а що то у вас свиня, каліка чи що, що вона ходить на трьох лапах? Каже: ой, кума, ви це таке питаєте, що мені за тарілку холодця захотілося, так я буду всього кабана різати.
Все буде добре. Мяу.